Привіт, друзі! Я радий всіх вітати на каналі Auto Expert Dnipro. Мене звуть Валерій. І в нас сьогодні відмінний автомобіль на відеогляді, особливо з огляду на те, що попереду зима і треба замислитись, з яким же автомобілем зустрічати зиму. Можливо, це буде кросовер Volvo, преміальний, великий і комфортний. А тим, хто ще не підписаний, раджу підписатись, щоб нічого не пропустити, поставити дзвіночок і, можливо, переслати це відео друзям. Можливо, ваші друзі або приятелі шукають якраз такі авто, то стане у нагоді. А отже, кросовер Volvo XC90 2023 рік, зовсім свіженький, з пробігом лише 44 тисячі, у класній комплектації, плюс Bright. Але, по-перше, я хотів би сказати, як з'явилася ця модель. Справа в тому, що у Volvo завжди ще починаючи там з 50-х, 60-х років минулого сторіччя, були автомобілі, які слугували не лише для перевозки пасажирів, але й для таких більш важких дорожніх умов. У 2000-х роках це все трансформувалось у кросовери. І першим з'явився у 2009 році серед Volvo кросовер саме XC90 першого покоління. Кросовер першого покоління був дуже гарно сприйнятий покупцями на різних континентах, продавався сотнями тисяч екземплярів. І тому, коли на початку десятих років 21-го сторіччя китайська компанія Geely взяла фінансовий контроль над Volvo, то материнська компанія вклала дуже чималі кошти, близько 10 мільярдів доларів у побудову ось цієї платформи, SPA вона називається, на якій вийшло декілька кросоверів і легкових автомобілів, але першим був саме XC90. До речі, перша партія цих кросоверів у 2014 році була продана через інтернет у кількості 1927 екземплярів і розійшлася по замовленням буквально за 2 доби. Але Volvo не стоїть на місці, тому кожний рік вдосконалюється програмне забезпечення, вдосконалюються типи приводів. Ось уже з'явились plug-in гібриди. Наш автомобіль – це ще м'який гібрид, у якому співпрацює бензиновий двигун і електромотор. Давайте про це докладніше.
А отже, гібридна технологія м'якого гібриду не потребує від водія ніяких дій, все керується електронікою. Співпрацюють у симбіозі бензиновий двигун. На нашому автомобілі це дволітровий бензиновий двигун Т5 потужністю 250 кінських сил і моментом 350 ньютон-метрів. Класний момент для чималого кросовера. І електродвигун потужністю 10 кВт, який не робить можливим ход автомобіля на електротязі, але допомагає двигуну на переходних режимах і таким чином зменшує викиди шкідливих речовин у атмосферу, це екологія, і також зменшує витрату пального. Співпрацює привід з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач. Це гідротрансформатор японської компанії Aisin, який заслужив немало позитивних відгуків щодо своєї надійності і безпроблемності. А також є повний привід у нас з муфтою Haldex шостого покоління, дуже швидкодіючою і також не вимагаючою ніякої уваги від водія. Друзі, щодо дизайну, ви можете створити свою власну думку. Але я скажу так, технології, які були вкладені у цю машину у 2014 році, у рік її створення, і досі виглядають прогресивними і новітніми. Так, у нас є повністю світлодіодна оптика, ще й на нашому автомобілі це активні адаптивні фари, які можуть, наприклад, вирізати зустрічний транспорт і не світити у очі. Є протитуманні фари. А також варто зауважити, що у нас автомобіль у комплектації Plus Bright, а тому деякі елементи зовнішньої відділки мають отаке хромоване покриття. А отже, комплектація Plus Bright передбачає також отакі двокольорові фрезеровані колісні диски 20-го діаметру і дорожній просвіт від 235 до 265 мм, який керується пневмопідвіскою. Volvo XC90 у другому поколінні досить чималий кросовер, 4 метри 95 сантиметрів від носу до хвоста, а ще добре впізнається з будь-якого ракурсу, у тому числі при виді ззаду. Ось ці ось Плечі задніх фонарів, які знайшли дизайнери, додають типічно вольвовського шарму. А ще на задній двері у нас є ось така от накладочка Polestar Engineered. І це значить, що наш автомобіль пройшов перепрошивку програмного забезпечення, заводську перепрошивку, яка тут встановлена, і додає трошки потужності у рамках рекомендованої заводом і яка не зменшує ресурс двигуна. А саме 20 кінських сил і, що важливо, 40 ньютон-метрів у режимі середніх обертів додає тяги двигуну. Звісно ж, у комплектації Plus Bright є можливість безконтактного доступу до салону автомобіля, а ще можливість відкрити кришку багажника ось так от. І тут також можна зазначити, що все продумано, як завжди, у Volvo. По-перше, кришку багажника можна зупинити на будь-якій висоті, яка вам буде зручна, не особливо до максимально її піднімати. Тут у нас ось такі от коврики зручні. Є можливість понизити рівень дорожнього просвіту, якщо ви завантажуєте щось важке. Шторочку можна зупинити у будь-якому місці. Можна повністю прикрити, можна ось так наполовину прикрити. І є два ось таких зручних органайзера. Один для того, щоб якусь сумку затримати на місці, другий для інших речей. До речі, тут є сітка, яку можна встановити за заднім сидінням. А ще ось таке місце для запаски і для інструменту, де все на своїх місцях, все у лоточку, нічого не буде тарабанити. Це як піклується Volvo про свого користувача. І, до речі, ні слова не сказав про об'єм багажного відсіку, а сказати варто було б. Якщо у вас розкладені задні сидіння, то це 720 літрів до шторки, дуже багато. А якщо складений, як оце зараз, то близько 1800 літрів. А ще тут можна добре влаштуватись на ночівлю, наприклад. Положити якийсь матрасик, подушечку, і буде дуже гарно і зручно. І, до речі, можна заглянути у відкритий люк, де зоряне небо. А ще дуже класно ось так виїхати на природу, навіть восени у вас є дах над головою, дощик вам не страшний, і просто посидіти або взяти удочку, десь з'їхати до берега водойми. Знайомство з салоном розпочнемо з місць для задніх пасажирів. М'якенька шкіра напа на сидіннях, чорний потолочок. Також ще раз зазначу, що в нашій комплектації є ось така панорамний дах такий, який дає можливість побачити небо або зірки. Є підігрів задніх сидінь, трирежимний, до речі, класні матеріали, отут навіть коврики такі дуже м'якенькі, вставки з матового такого нелакованого дерева, дуже приємні на Дотик. І ще ось такі от шторочки, які зможуть ззаді такий напівінтим створити. Також можна зазначити, що Volvo сімейний автомобіль, а тому на задньому сидінні в нас є ось таке дитяче сидіння, яке одним рухом можна зручно скласти або розкласти. Є підлокітник з підстаканничками, є можливість регулювати кут нахилу спинки, можна отак трошки вище поставити, можна назад сильніше наклонити. А ще навіть для дорослої людини тут забагато, дуже багато місця. До передніх сидінь залишається при моєму рості 1,76 м, залишається сантиметрів 10 як мінімум. Отже, друзі, як приємно, наприклад, побачити себе у іншому відеоролику, який вже є на YouTube-каналі, і на медіасистему нашого Volvo XC90 можна вивести ось так з YouTube відеоролик. До речі, класна роздільна здатність екрану, і ви у цьому всьому зможете переконатися, якщо приїдете на тест-драйв. Отже, я продовжу. Щодо комплектації. Вже сказав, що є ось така мультимедіасистема, яка має назву Sensus. У неї екран 9,7 дюйма, дуже з класною роздільною здатністю, а виводиться на неї майже всі органи керування автомобілем, допоміжні. Тобто тут є клімат-контроль, тут є в нас навігація, ось можна попереключати, тут є керування підігрівом сидінь, вентиляцією сидінь і підігрівом керма. Також можна цією системою керувати за допомогою голосового керування. Наприклад, OK Google, YouTube on.
Opening YouTube.
Ви відкрили YouTube і можете тепер вибирати свій улюблений відеоогляд. Ось така, зараз зазначу, ось така от є навігаційна система, навігація із класною також роздільною здатністю і можливістю керувати пальцями екраном. Можна продублювати її ще й на щиток приладів. Ось так от вивести клімат-контроль, наприклад, додаткові налаштування автомобіля. Камери 360, 4 камери з 4 сторін автомобіля, дуже класно відзначають простір навколо автомобіля. Керувати, паркуватись дуже зручно. Можна ось так от зробити більш крупне з якоїсь камери зображення вивести. Також зауважу, що наш автомобіль 2023 року, він ще на гарантії, а тому є можливість скористатись системою Volvo On Call.
Звертаємо вашу увагу на те, що для поліпшення якості обслуговування, а також для з'ясування неповних або неясних подробиць, розмова може бути записана.
А будь ласка, підкажіть, яку я просто планую придбати цей автомобіль, які функції може надавати ваша компанія Volvo On Call?
Мгм. Ну, дивіться, повний перелік послуг можу вам брошурку переслати на Viber, якщо бажання.
Якщо коротко, можливо розказати.
Якщо коротко, звичайно, так. Автомобіль буде новий, так, придбаний, то йому не більше 3 років, так?
Так. Не більше так.
Можемо надавати послуги технічної допомоги, скажімо, там підвіз палива, заміна колеса на запасне клієнта, підзарядка акумулятора, послуги евакуації автомобіля, підмінне авто, бронювання готелю. Також можемо надавати такі послуги. Ми діємо, програма діє як в Україні, так і за кордоном. Ну, це основний перелік послуг, але є ще різні додаткові, тому якщо цікавить більш конкретно, то можемо надіслати.
Угу.
А так, можливо, вас щось конкретно цікавить.
Дякую, дякую, ви відповіли.
Дякую. Якщо будуть питання, то телефонуйте, будь ласка.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Так, а також у Volvo XC90 є повний комплекс асистентів. Мало того, компанія Volvo рік від року цей комплекс ще й вдосконалює. Наприклад, серед них ось система автоматичної зупинки перед перешкодою City Safety, яку ми зараз і перевіримо разом з добровольцем, який стоїть попереду. Поїхали. Допомога уникнення зіткнення. Все спрацювало, все безпечно і залишилось ще, ну, десь близько трошки більше метра до перешкоди, тобто все безпечно, перешкода навіть не встигла злякатись. Щоб визначити рівень мастила в Volvo XC90, немає необхідності відкривати капот, можна отак на центральному дисплеї переглянути от рівень мастила по максимуму повний. Тут також є інформація про тиск у шинах і інформація про необхідність наступного обслуговування. От у нас через 300 днів, ТО пройдено зовсім недавно, тобто тепер через 300 днів або через 15 тисяч кілометрів. От така мінімальна, але необхідна водієві інформація.
Зараз спробуємо автомобіль у різних режимах. Спробуємо, чим відрізняється, наприклад, оффроад у нас режим, який піднімає підвіску у верхнє положення на 30 мм. І режим Polestar. От зараз включили його. Це трошки додає потужності і трошки додає обертаючого моменту. От зараз спробуємо і заодно перевіримо розгін пришвидшення до 100 км на годину, яке автовиробник Volvo вказує 7,7 секунди на 100 км у цьому гібридному. Для чималого кросовера дуже гарні, приємні цифри. Так, ось включили зараз Polestar Engineered і одразу дуже приємне пришвидшення. Причому нагадує на панелі приладів про це. Класно керується автомобіль. Трошки на 10 мм занижена підвіска. І зараз от на ровній дорозі дуже приємно тримає машину пневмопідвіска, а динаміка значна. І ще від 130 ще є трохи підхвату. Ось вони, ці додаткові 40 ньютонометрів моменту, які працюють на додаток до 350. І дуже до високої швидкості розганяється. Ну, вже трошки буду закінчувати розгін десь близько 150. І пневмопідвіска у цьому режимі також переводиться у більш жорсткий режим і тримає авто краще на дорозі. Це от особливо відчувається, як такі трошки є на дорозі нерівності, вони відчуваються, що така більш жорстка стала підвіска, але загалом автомобіль сприймається як більш такий збитий, як більш цілий. Ось таке враження. Всі асистенти, які є у Volvo XC90, їх досить багато. Ось одну ми тільки що випробували, це система контролю сліпих зон, але це така лише вершинка айсбергу. Насправді є адаптивний круїз-контроль, от зараз спробуємо його. Є система автоматичного гальмування як при русі вперед, так і при русі заднім ходом. А ще є автоматичне кермування у межах полоси. Вона може, якщо є розмітка, автомобіль може відрулювати від лінії розмітки, щоб триматися у центрі полоси. От зараз спробуємо це все. Загалом цей комплекс називається Pilot Assist 2. І це час від часу вдосконалюється Volvo. Наприклад, ось на цих машинах 23-го року вже є повна зупинка. Якщо водій не тримається за кермо, вона спочатку нагадує, потім повністю зупиняє автомобіль до повної зупинки.
Ось зараз у пробках дуже зручно, у такому плотному трафіку дуже зручно працює адаптивний круїз-контроль і утримання автомобіля у полосі руху, тобто повністю пілот-асист, повністю автомобіль перебрав на себе керування. І рухаємося в межах полоси руху, добре відзначена розмітка, можна навіть трошки відпустити кермо, але якщо це зробити надовго, то авто буде зупинятись. Ось зараз тримає автомобіль у межах полоси, тримайте кермо, вже видало підсказочку на щиток приладів. Якщо зараз не буду я рухатись, то може зупинити повністю автомобіль, залишаючи у межах полоси. Повністю вже скидаю, все, до повної зупинки. Включила аварієчку, ми стоїмо, все, повністю зупинено автомобіль, як водій не реагує на команду взяти кермо. Поїхали. Система м'якого гібриду допомагає економити пальне як у межах міста, так і за містом. Виробник вказує витрату пального від 6 до 8 літрів залежно від режиму. Мені, наприклад, от при русі у міському циклі не вдалося добитися такої витрати, але витрата у межах 9-9,5 літрів, я гадаю, це також дуже, дуже непоганий результат для чималого кросовера, який важить 2 тонни і має ще й динаміку, ну, близьку до такого потужного легкового автомобіля. На мій погляд, дуже гарна витрата. Диви, як підрулює. Не дуже розмітка, але бачить її. І підрулює. Сам підрулює. Ну, гадаю, дуже потужне пришвидшення. Гадаю, десь у 7,5 секунд, так як і заявляється завод-виробник, ми помістилися. Тобто це було дуже, дуже потужно. Так, і трошечки бездоріжжя на Volvo XC90. Спробуємо відпрацювання системи в оффроад, системи контролю спуску з гори, допомогу при спуску з гори, яка не дає пришвидшувати всі автомобілю більше, ніж 8 км на годину. От зараз трошки розганяємось, і тут же система ловить автомобіль 6-7 км на годину, не більше 8. От зараз Штатною гальмівною системою працює. Я повністю прибрав ноги з педалей, і авто рухається у допоміжному режимі оффроад, контроль спуску з гори. Дивіться, автомобіль рухається у режимі оффроад з заблокованою межосьовою муфтою, тобто обертаючий момент в нас по 50% на передніх і задніх колесах, і дуже зручно ще рухатись ось так от, дивлячись на передню камеру, що попереду немає перешкод. Ось я її навіть вивів одну на екран, попереду немає перешкод і зручно рухатись у такому режимі. Хоча можна і режим 360 також включити, навколо автомобіля дуже гарно показує у динаміці ситуацію. Отже, друзі, а ще можна автомобіль, власником якого автомобіль Volvo, власником якого ви є, можна під'єднати до телефону, використовуючи додаток Volvo Cars. До речі, можна під'єднати навіть більше одного автомобіля, і він вам буде визначати відкритий чи закритий автомобіль, можливо, його прогріти, запустити з додатку, можливо, визначити його географічні координати, як у мене ось зараз, можливо, відстежити, що у вас, які є потреби по обслуговуванню у автомобіля, який його середня витрата пального, а також сповіщення системи будуть передаватися безпосередньо на телефон. І крім того, за допомогою шнура можна під'єднати автомобіль і використовувати Apple CarPlay або Android Auto, залежно від того, яким телефоном ви користуєтесь. І, звісно ж, авто з північної країни, Volvo зі Швеції, тому є підігрів лобового, є підігрів усіх сидінь і підігрів керма. Буде дуже зручно зимою. Ну що, друзі, ось такий автомобіль з'явився у нас на відеогляді і, звісно, у продажу. Volvo XC90 2023 рік, а це значить, що авто ще на гарантії, 44 тисячі кілометрів пробігу, повністю у рідній заводській фарбі, активна зона у бронеплівочці. А знайти нас можна у Дніпрі, навпроти Річпорта, точний адрес княгині Ольги 19Б, вулиця княгині Ольги 19Б. І з вами був Валерій. Не забувайте підписатись, відправити відео друзям і до нових зустрічей.